Окей, друзяки, у цьому випуску на вас чекає друга частина. Як Primex Finance вирішує проблему, що лежить в основі криптопохідних продуктів. Добрий день, друзі, ми із України. Радо вітаю усіх на своєму каналі, з вами, як завжди, ваш недружелюбний містер Атлант. У цьому відео ми продовжимо наш огляд проекту Primex Finance. А якщо конкретніше, то сьогодні на вас чекає наступне питання. Як Primex Finance вирішує проблему, що лежить в основі криптопрохідних продуктів, яку я оголосив, власне, з початку відео. Отож, давайте це вияснимо. Доволі цікаво, погодьтеся, поїхали. В минулому випуску ми з вами детально оглянули та наголосили на кожній із проблем, а тепер детально проаналізуємо кожну із них. Отож, CEX та основні проблеми похідних інструментів на основі криптовалюти. На додаток тієї проблеми, яку розглядали в минулому випуску, проблема фрагментації ліквідності CEX, трейдери та на централізованих криптобіржах стикаються з ще однією проблемою. Оскільки більшість платформ пропонують маржинальний трейдинг лише за допомогою похідних інструментів на основі цифрових активів, офіційна статистика наголошує на наступних моментах. За даними CryptoCompare, у липні 2022 року деривативи становили 69% загального обороту криптовалют, що робить їх найбільш широко використовуючими інструментами не лише для пропозиції кредитного плеча, але й для всіх торгів в галузі. На відміну від спотових ринкових пар, користувачі не торгують фактичними цифровими активами з криптовалютними деривативами, такими як опціони та ф'ючерси. Натомість, похідний інструмент отримує свою вартість, звідки і назва, від базового активу, такого як біткоін, для прикладу, або той самий ефіріум. Якщо ми спиратимемося на інформацію вище, то ці аспекти ставлять перед трейдерами численні, численні проблеми. Отож, крок номер 1. Похідні інструменти не пропонують реальне право власності на криптовалюту, якої користувачі торгують на CEX. У той же час, хоча дериватив відстежує вартість базового інструменту, часто існує помітна різниця між його ціною та спотовою ціною криптоактиву. У випадку безстрокових ф'ючерсів найпоширеніша форма деривативів у криптовалюті. Торгові платформи забезпечують довгострокову конвертацію між спотовими цінами та цінами деривативів за допомогою ставки фінансування, котра, власне, стосується періодичних платежів між покупцями та продавцями. А при підвищеному попиті на ф'ючерси ціна контракту стає вищою за спотову ціну. В результаті ставка фінансування. В цьому моменті ставка має стати позитивною, і вона є позитивною, і покупці здійснюють платежі продавцям. Якщо ми розглянемо протилежний сценарій, шорти покриватимуть цю комісію, що підвищувати ціну контрактів і наблизити її до спотової вартості основного цифрового активу. А ось тепер наголошу на наш улюблений Primex.
А ви, напевно, запитаєте, чому в цьому моменті йде наголос на даний проект? Все дуже просто, друзі. Замість процесу, який використовують більшість платформ деривативів, Primex використовує іншу рідну формулу DeFi для розрахунку маржинальних ставок на основі того, скільки капіталу трейдери позичають у кредиторів для торгівлі за кредитним плечем. Програма проходження перевірки KYC. Більшість платформ CEX, які пропонують торгівлю деривативами на основі криптографії, вимагають від своїх користувачів проходження перевірок «Знай свого клієнта», тобто KYC, які часто супроводжуються підтвердженням їх особи та адреси проживання, а також джерела коштів. Тому ось так. Хоча KYC є стандартною практикою в просторі TradFi, це суперечить основним ідеям криптовалюти, яка має бути децентралізованою, ненадійною та фінансово доступною. Ми також повинні підкреслити, що похідні інструменти суворо, суворо регулюються в багатьох юрисдикціях. Наприклад, у той час, як роздрібним споживачам заборонено торгувати деривативами на основі цифрових активів у Великій Британії, постачальники послуг у США потребують ліцензії та повинні дотримуватися суворих правил, щоб пропонувати такі продукти своїм клієнтам. Підсумок. Отже, велика частка CEX не пропонує ці послуги в юрисдикціях, де торгівля деривативами заборонена або суворо регулюється, що ускладнює доступ до них для користувачів. У цьому моменті через обмежені пропозиції постачальників CEX деривативи охоплюють лише частину ринку криптовалют. З цієї причини трейдери не можуть отримати доступ до торгівлі за допомогою кредитного плеча для багатьох монет з високою капіталізацією, а також майже для всіх цифрових активів із середньою або низькою ринковою капіталізацією, що обмежує їхні можливості в цій галузі. Порівняно з, пробачте, заговорився, порівняно із спотовим ринком. Отож, набагато легше, власне, досягти великих обсягів торгівлі деривативами саме на спотовому ринку. Адже це пов'язано з дуже високим кредитним плечем, часто до 100 разів, який більшість CEX пропонує для інструментів на своїх платформах. Хоча найкращі трейдери могли б використати це на свою користь, надмірне кредитне плече призводить до значних втрат для більшості. Найважливіше те, що торгівля деривативами не зовсім узгоджується з ідеєю DeFi. Хоча трейдери не володіють цифровими активами, якими вони торгують, централізований механізм, наприклад, центральна книга лімітованих заявок, необхідний для узгодження замовлень і здійснення угод між покупцями та продавцями на платформах для торговлі деривативами. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати помаленьку. Усім вдалого дня. На зв'язку був ваш дружелюбний та доволі захоплюючий містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску. Заново. До нової зустрічі в наступному випуску. Бережіть себе та бувайте!